Як проводити більше часу з дитиною? Поради для мам, які працюють. Після 1-1,5 року автономність дитини збільшується. Уже можна залишати її з бабусею, нянею, вийти працювати на повний день, потім віддати дитину до дитсадка, школи, а самій вийти на улюблену роботу. Самореалізація – це чудово та вкрай важливо. Але як же тепер вивільнити час для спілкування з дитиною? Погляньмо, які моменти у щільному денному графіку можна використати для спілкування. Снідайте разом. Почати ранок зі спільного сніданку корисно. Можна дізнатися про плани на день, підбадьорити дитину, якщо вона прокинулася сумною. За можливості йдіть разом з дитиною пішки, а не користуйтеся транспортом. По-перше, це корисно. По-друге, поки ви ведете дитину в дитсадок чи школу, басейн, на тренування, у цей час також можна обговорити багато цікавого – від тем, незавершених за сніданком, до цікавинок навколишнього світу. Після роботи 20-40 хвилин уваги дитині. Одразу ж зняли верхній одяг. Подивіться їй в очі, обійміть, запитайте про настрій. Але не влаштовуйте допитів. Якщо дитина не квапиться розповідати щось, розкажіть про свій день. Не хвилюйтеся, що їй не зрозуміло чи не цікаво. Це зовсім не так. А якщо ви поділитеся своїми турботами, дитина охочіше розповість свої. І тільки після такого обговорення можна починати клопотати по господарству. Інакше дитина, яка недоотримала уваги, скиглитиме та відволікатиме вас. Готуйте разом із дитиною. Як продовження попереднього пункту. Можна провести час разом із дитиною, залучаючи її до приготування їжі. Приготування, перетворення продуктів на дещо смачненьке є захопливою справою. Недарма ж безліч людей переглядають кулінарні шоу та змагання кухарів. Вечеряйте разом. Якщо дитина поїла раніше за вас, чи вже пізно, можна обмежитися чаєм з фруктами. Головне – спілкування, обмін новими враженнями за день. Створіть ритуал відходу до сну. Це може бути 10 хвилин читання казки, обійми з поцілунком чи заспокійливий масаж. Нехай у дня буде приємна крапка. Плануйте графік, щоб проводити свята з родиною. Сім'ю об'єднують саме такі моменти, як відзначення свят разом. Перебувайте поруч з дитиною у такі важливі моменти, як її день народження чи Новий рік. Психологи довели, що важлива не тільки кількість проведеного із дитиною часу, скільки якість спілкування, тобто його емоційна насиченість, сила отриманих вражень. Навіть якщо у вас обмаль часу, обговорюйте з дитиною важливі для вас обох питання, а час на спільні розваги плануйте так, як наради з директором. Адже це так само важливо.